Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з ковдрами, подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька незбита ковдра, наповнення халафайдер, біленька в класному стані. Наступна ще така легка ковдра, наповнення халафайдер, гарненька, біленька, не збита. Наповнення халафайдер, легка, не збита. Дивимось далі. Ось така. Теж наповнення халафайдер. А така вже різнокольорова, така рожевенька. Комплектик дві штучки, такі гарненькі, не збиті. Дивимось наступне наповнення халафайдер. До речі, навіть не рожевенька, а персикова іменно саме. Не збита. О, це круто. Ковдра з овчинки. Максимально тепла, натуральна овчинка. Ще тут якийсь малюночок на ній. Ще ковдрочка з овчинки з малюночком. Це у нас такий малюночок двох гарнесеньких котиків. Двох? Не двох, трьох котиків. Трьох котиків, ось їх там не в куточку у нас всі. Теж овчинка натуральна. Халафайдер не збита. Халафайдер не збита. В гарному стані. Ось така класна, класнюча. М'якенька. О, ну це прям така дута, дута. Дуже прям дута, така величенька. Халафайдер наповнення, така м'яка, м'якесенька. Ось так. Ще ось така ковдрочка. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.